Ужгородка Крістіна Куртанич – мати трьох дітей. Другій її доньці зараз тринадцять років. Про заборону продажу ліків дітям жінка, каже, знає.
Якраз вчора чула, у мене доньці виповнюється у вересні чотирнадцять, якраз, кажу, якраз нам повезло, що буде чотирнадцять і зможеш для нас щось купувати. Бо, ну, бо деколи треба, або цитрамон, або щось таке. Парацетамол, щось. Чула, але ну, як відношуся, я рахую, що це правильно. Дітям не потрібно дозволяти.
Завідувачка аптеки в Ужгороді Світлана Гудак розповіла, в перший день дії змін до закону до них не заходили діти, які хотіли купити ліки.
Якщо в нас виникнуть сумніви, ми можемо попросити якийсь документ, що посвідчує особу, і подивитися, який має вік. Не можна відпускати ні рецептурні, ні безрецептурні засоби дітям до чотирнадцяти років. Ми можемо відпускати засоби, які не є лікарськими засобами, тобто біологічно активні добавки, якісь перев'язки, якісь гігієнічні пакети, якісь зубні щітки, пасти і так далі, косметика.
За цей рік до обласної дитячої лікарні з отруєнням медикаментами госпіталізували вісьмох дітей, розповіла медична директорка закладу Магдалина Семеняк. За її словами, бувають випадки, коли самі батьки дають дітям більшу дозу, ніж потрібно.
Особливо це і у маленьких дітей, це передозіровка, особливо нафтизіном у маленьких дітей, більше закапують і йде вже отруєння. Щорічно до нас діти поступають із отруєннями медикаментів. В середньому до двадцяти-двадцяти п'яти дітей в рік. Ці діти відразу попадають в інтенсивну терапію, де невідкладну допомогу їм надаються. Стан завжди їх важкий.
Відповідно до закону, ліки дітям та підліткам до чотирнадцяти років заборонено продавати в аптеках. Також не можна доставляти замовлення із медикаментами, якщо клієнту не виповнилося чотирнадцяти. Марія Лукей, Андрій Гісем, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.